Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, хочу трошечки по сьогоднішній ситуації, по вчорашній, зробити маленьке роз'яснення для того, щоб е, хто просто бачив ефір і не розуміє, що відбувається, то почав розуміти, що відбувається. Того, що е, вчора, сьогодні і всі інші судові засідання, котрі відбуваються в Білій Церкві, я хочу, щоб ви зрозуміли, що судять не Павлова, а судять звичайного, простого українця, кожного з нас з вами. І саме сьогодні було показово показане відношення системи до активних, розумних, цілеспрямованих людей. Е, значить, пояснюю спочатку. двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року на блокпосту у Фурсах був затриманий активіст, керівник громадської організації «Доста Україна» Павло Павлов. Разом з ним був затриманий Венгер Григорій та Никорчук Назар. Ну, по дивному збігу обставин, працівниками карного розшуку Київської області було знайдено у Павла гранату. Розбіжностей по цій справі є дуже багато, толковий коментар на рахунок цього дає наш адвокат теперішній, а я хочу вам роз'яснити ситуацію, яка відбувається. Значить, двадцять третього нуль третього затриманий Павло по гранаті, яку йому підкинули. Е, ну, це буде встановлено в ході слідства, а четвертого е, місяця вже було винесено вирок по справі по Д Т П, по тому злощасному Д Т П, яким постійно тикають Павлові. По самій справі ми розповідали вже неодноразово про те, що пакет з речовими доказами був скритий, що одна експертиза говорила, що зеркало, котре було знайдено на місці Д Т П, і автомобіль Павлова взагалі ніякої між собою дотичності не мають. Ну, але потім була інша експертиза, потім були великі гроші туди вкладені, потім був суддя Деметрадзе, котрий не мав права судити Павлова, тому що сам був учасником Д Т П з постраждалими і повинен був бути відсторонений, проте цього не відбулося. Ну і отак от воно собі тягнеться. Два роки, двадцять третього березня буде два роки, як Павлов сидить. Ми спеціально ходимо на усі засідання, спеціально намагаємося усіма доступними і недоступними способами втрапити на те засідання, для того, аби весь процес був для вас відомий, щоб ви бачили, що робиться, щоб ви розуміли, як судять Павла, які підстави для цього суду. Все ми це робимо і все ми це показуємо. Значить, що відбулося вчора? Вчора ми приїхали на одинадцяту годину. Проте, в зв'язку з тим, що була тривога, судове засідання було перенесене на п'яту.
Е, ставлення судової охорони цього оленя з чубчиком, я думаю, ви вже бачили, він вже така зірка, ми його вже розкрутили, як тільки можна було. Е, на нього чогось не хоче звернути увагу ні одна правоохоронна структура. Е, бо стоїть такий собі царьок на вході і принижує честь і гідність звичайного українця, котрий згідно Конституції має вільне право зайти в залу суду, зайти в приміщення суду. Ну, але якщо такого не відбувається, і такий е, Олег Анатолійович Чичагін собі дозволяє таку поведінку відносно громадян, то у мене складається враження, що, напевно, це вже не державна установа. І, напевно, це вже не державне приміщення. Раз так відносяться до громадян, до безпосередньої влади згідно п'ятої статті Конституції. Наплювали. Е, тим не менш, усі ці перепони, ми вже до них звикли, ми нормально заходимо, з боєм, без бою, по-різному. Думаю, що всі, хто спостерігає, всі дивляться і бачать. Тепер розказую вам далі. Значить, є е, суддя, котра весь цей час, два роки, мурижить Павлова з цією справою. Е, на передостанньому судовому засіданні, я думаю, що ви бачили, е, як сама суддя е, ставилася до Павла, ставилась взагалі до всього процесу, ставилась до людей, до адвоката. Тобто там з букви закону не буде нічого. І це маєте розуміти кожен з вас. І е, чим більше такої безкарності на цьому судовому процесі відбувається, тим більше принижують не Павлова, не Досту, а простого звичайного українця. Бо якщо людина, маючи таку підтримку, маючи громадську організацію позаду себе, маючи цілу купу свідомих людей, котрі його підтримують, отримує таке судове засідання, то ви уявіть, що буде з людиною, котра не має можливості наняти адвоката, котра не має можливості привести з собою до залу суду п'ятдесят чоловік, котра не має можливості е, показати в соцмережах і розказати, що відбувається в дійсності, того це не справа Павлова, це справа звичайного українця. Але давайте далі. Що ж відбулося сьогодні? Сьогодні на восьму тридцять було призначене судове засідання. На восьму тридцять ми з'явилися, все як полагається. Ну, входні епопеї, я думаю, ви вже бачили. Пареньок наш отработав всі свої тридцять серебряників, все як положено. Що саме цікаве, ми от їхали і говорили, і що помітили. Після кожного телефонного дзвінка або особистої консультації з кимось з керівників цього судилища, він виходить такий, як павлін, роздутий, такий прям напишаний, молодець, типа. Йому, певно, кажуть: Олежка, ти роби, а ми тебе прикриємо. А він такий думає, ну, І вони підараси, і я, але ж я тут ще й керую трохи. Так що довольний такий хлопчина. Тепер стосовно того, скільки було поліції. Поліції було дуже багато. Стояли автомобілі поліції, котрі були припорошені снігом, а це означає, що стояли вони там ще з вечора. Чекали і не знали, роз'їдемося ми, не роз'їдемося, що буде далі. Е- в залі судового засідання був вибраний, до речі, самий маленький зал з усього суду. Ну, суддя Шовкопляс, це голова Білоцерківського суду, вчинив так, як вчинив, і я думаю, що ви розумієте, для чого то все було зроблено. Е, поліції е, в цій шостій палаті було дуже багато. Замість того, аби впустити чемно когось одного з журналістів для висвітлення цього суспільно важливого процесу, туди напхали поліції, а до нас стінкою стала охорона. Е, якщо ви звернете свою увагу на наше відношення до них, то ви зрозумієте, чого воно таке. Того, що ходячи на оці судові засідання і кожен раз отримуючи приниження від юридичної особи з кодом Є Д Р П О, е, судова охорона, хто вони такі, незрозуміло. Чого вони зі зброєю знаходяться в тилу в час, коли в державі йде війна, ми не розуміємо. Вони охороняють суд. Суд, розумієте? Суд, котрий йде по безпреділу, по повнішому безпреділу, коли порушуються всі норми Конституції, Декларації про державний суверенітет, е, всі людські норми і правила, повністю все порушується, і оці хлопчики стоять їх там і захищають. Моя особиста думка, я її виражаю неодноразово, вони усі там підараси. І хто хоче мене притягнути до відповідальності за ці слова, ну надайте мені, будь ласка, список слів нецензурних, як називається. А я вважаю, що вони саме такі. І від своїх слів відмовлятися не буду. І на сьогоднішній день, коли я вже дізналася, що отой міленький е, з поліції діалогу, до речі, питання до керівника Білоцерківського Р П. Скажіть, будь ласка, якщо ви відправляєте таких безграмотних, неохайних, неосвічених е, для діалогу, то саме такий діалог ви будете отримувати від громадян. Того що ми втомилися бути бидлом, за яке ви нас рахуєте. І якщо ви відправляєте поліцію діалогу, то вона як мінімум має вести діалог з усіма сторонами конфлікту, особливо зі стороною конфлікту, такою як служба судової охорони, яка одразу з порогу і влаштовує цей конфлікт. Тепер по цьому малому.
Значить, заява на нього написана по триста сороковій прим один, по сто двадцять шостій статті Кримінального кодексу за напад на журналіста, того, що саме він вдарив мене рукою в живіт. І хто там хоче казати, що е, виражалась, не виражалась, для того, щоб це казати, ви прийдіть хоча б один раз на той суд, нехай вас попробують віднестись до вас як до бидла, а далі ви стійте і не виражайтеся, запхайте голову в пісок і стійте і чекайте, що буде по-іншому. Е, від мене ця шавка отримала ляпаса. Це така жіноча відповідь на кулак в живіт. І я вважаю, що якби мені предоставила ще одна така якась можливість, то я би повторила цей самий вчинок. Того, що немає права. Е, як там писав, хтось один написав, що як себе поводить жінка. А як себе поводять вони по відношенню до жінки? Бо нам завжди в усіх, е, в, в усіх таких конфліктних ситуаціях починають розповідати, що ми маємо якісь обов'язки. Так окрім обов'язків, ми ще маємо і права. Але про права говорити незвично ні для кого. Е, як мені повідомили, то саме оця шавка написала заяву за те, що е, за побиття. Ну, зайчик. Е, сто вісімдесят п'ять гривень за ляпас я готова платити хоч кожен день. І від своїх слів не відмовлюся. І те, які ви в моїх очах, і в очах більшості українців, я думаю, ви й самі це все розумієте. І коли ти стоїш з ними, говориш, а е, у них ходять скули і чешуться кулаки, то це ненормально. І я не розумію, на що дивиться керівник ем ве ес, міністр, прям цілий міністр Клименко. Е, ніхто не знає, що таке судилище відбувається в Білій Церкві. Ніхто не знає, що сьогодні в оцеплення був взятий суд для того, щоб звичайні громадяни, котрі підходили до суду на підтримку Павлова, не могли туди зайти. Ніхто про це не знає. Та знають усі. Чи може президент Зеленський не знає про справу Павлова? Так знає, того що е, навіть Данілов на ер ен бе о дякував Павлову за розкриття розкрадання труби «Дружба-два». Ми ж це все пам'ятаємо і це все пам'ятає інтернет. Але про це дуже незручно говорити. Зручно говорити про те, що, як сказав Москаль, е, і дуже часто цю, саме цю публікацію скидають е, е, в коментарі про те, що доста, гвалтівники, насильники і ще там щось. Так от, скажу особисто за себе. Я дочка загиблого військовослужбовця. І жоден з цих мужиків, якщо їх так можна назвати, не вартий маленького мізинчика наших героїв. Говорячи про батька, мені завжди важко.
Але давайте далі про суд. Значить, якщо е, голова Білоцерківського міськрайонного суду дозволяє собі таке відношення по відношенню до громадян, про який справедливий суд в місті Біла Церква може йти мова? Я думаю, що ви всі бачите оте свавілля. І я думаю, що ми з вами усі, ми скоро підготуємо заяву на Вищу раду правосуддя. І такий керівник, як Шовкопляс, має понести відповідальність за те, що в його суді били звичайних громадян. І це факт. І стосовно Ляпаса, бо вже мені сказали, що воно ж там заяву написало, то ще раз добавлю. Е, навіть якщо ти при виконанні, навіть якщо ти натягнув форму, то не забувай ще залишатися людиною. І замість того, аби до мене протягувати руки, треба було вести діалог, а не всуватися в бійку і бити з кулака з-под тяжка в живіт. Чи так, як інші судові охоронники били по ногах ногами. Дуже багато до вас, хлопці, питань. І е, я особисто знаю, що відповідальність ви понесете всі. Того, що е, ну не може воно так продовжуватись. Не можуть звичайних людей товкти е, отакі уперята в формі. Воно у формі і воно думає, що воно цар. Ні. Не буде так. І повірте, що не буде. Значить, тепер по Павлову. Е, якщо всі такі впевнені, що Павлов винен, бо ж дуже багато було цих критикуючих коментарів, там всі рази. Приходьте під суд. Приходьте під суд, передивіться відео адвоката, переслухайте уважно те, що говоримо ми, того що, на нашу думку, на думку громадської організації «Доста», ми маємо повне право так вважати, замовником по справі Павлова є теперішній керівник ГУ Н П у Закарпатській області Колєсніков, керівник п'ятого відділу, колишній е, голова Закарпатської О Д А Петров, <coughs> Стефанишин, той самий Шатило з тою свою газовою трубою. Дуже їх там багато, дуже великі гроші там замішані. І мені дуже цікаво по судді Дубановській. Я вам розкажу свою ситуацію. У мене колись був конфлікт в Калинівському суді. І за рахунок цього конфлікту е, жодну мою справу Калинівський суд не розглядає. І я змушена їхати е, в інші суди. В Козятин, там ще кудись, в Вінницю. Але в Калинівський суд я не йду, бо суд відвівся е, повністю усім составом. А суддя Дубановська так вчепилася в Павлова, І не хоче відвестися. І байдуже їй, що з приниженням вона виходила з залу суду, де до неї е, була виражена недовіра громади, недовіра адвоката, недовіра підсудного, їй і прокурору. Але такими клішняками прямо вчепилася і хоче засудити. Ну, я так розумію, що гроші не пахнуть, і нехай там вслід та толпа кричить ганьба. Так якось виходить. До речі, я вам нагадаю, що суддя Дубановська, її чоловік працює в Генеральній прокуратурі. Вони переселенці зі Слов'янська чи то з Краматорська, бо я не пам'ятаю вже. Приїхали сюди при Порошенку, була вона призначена суддею в Білоцерківський міськрайонний суд указом Порошенка. Саме вона вела справи по активістах Майдану. І якось дивно це все пов'язано, правда? Але той, хто сидить і судить з дивану, той нікому не зможе довести своєї правоти чи нашої винуватості. Приходьте з нами, стійте, можете навіть ставати по ту сторону з охоронцями, але особисто приходьте і дивіться на те, що відбувається. Того, що відбувається реально судилище над патріотом, над українцем. І е, дуже, до речі, багато людей, котрі приходять, ми живі люди, ми готові там, тра-та-та. А що живих не б'ють? Чи що сьогодні відбувалось? Чи що всі рази відбувається? Е, з якою б ви ідеєю, куди б ви не йшли, я вам скажу так, що якщо у нас не буде громади, не буде у нас толпи за спиною, то перещолкають усіх як горішки. І це потрібно розуміти. І сьогодні, вибачте, вдарили не мене. Сьогодні вдарили е, дочок, жінок, українських військових. Сьогодні ви бачили відношення, прийшов наш Олександр, котрий звільнився, він воював майже два роки. Зараз він звільнився за станом здоров'я. Він прийшов, показав У Б Д, наплювали на нього точно так само, як і на нас усіх. Наплювали на Грішу, котрий є учасником справи, наплювали на кожного, хто там стояв. А за екрану е, телефону чи за екрану комп'ютера дуже зручно дивитися і коментувати. То я кажу, щоб не було таких разногласій, ми будемо повідомляти про кожне судове засідання. Хто згодний, хто не згодний, приходьте. Хто хоче, сідайте на сторону прокуратури, хто хоче, сідайте на сторону адвоката. Але приходьте і дивіться своїми власними очима на те, як принижують і знищують українську націю. Далі буде. Геодоста.